Якщо сьогодні впродовж відео ви будете чути цей звук, кіт перестав хропіти, <laughs> тому ви не будете чути цей звук. Давайте поправимо камеру. Отже, що сталося? Можливо, ви в курсі, можливо, ні. Я вишиваю благодійну сорочку. І дійшла до того моменту, коли, вшиваючи ластку, я дізнаюся, зійдеться мені рукав і станок по довжині. Відповідно, я прокрастиную. І як можна прокрастинувати найкращим чином? Звичайно, позоритись на відео. Почнемо. Як ви пам'ятаєте відео про Барвінкову, я говорила, що мені би туди пасувала прикраса. Одна жінка написала дуже класну ідею, що там, можливо, були б дуже класні великі сережки, але великі сережки я носити не можу, хоча ідея крута, але я можу носити бісерні прикраси, до яких я ставилася доволі зверхньо раніше. Тепер щось зі мною помінялось, якась... Ну, буває. І коли я почала розпитувати в дівчат, хто робить бісерні прикраси, виявилося, що роблять їх майже всі. А що я? Ну, власне. І от я трошечки поговорила з дівчатами, і вони вирішили зі мною поділитися матеріалами, які не використовують. Раз. Це все бісер. Отакого, якщо об'єднати, воно з мою голову. Тож хіба я маю шанси вишивати сорочки, коли в мене стільки бісеру, і за цей тиждень не було відео на Ютубі? То що я пропоную? Хотіла б я сказати і збирати сорочку, але я думаю зробити так. Взяти якийсь майстер-клас, легенький. Мені дівчата теж понаскидали майстринь, які плетуть бісерні прикраси, і спробувати це зробити разом з вами. Тож, буде такий живий формат, максимально позорний, за яким ви будете слідкувати. Рівень бажання прокрастинувати настільки сильний, що, як бачите, я навіть волосся не досушила. Вирішила, що і так пойдет. Що нам знадобиться? У нас є майстер-клас з YouTube каналу «Бісероплетіння Ольга». У нас є бісер. Тут 11 розмір, тут 10. Яка тут різниця в цьому, я ще не знаю. Буду відвертою, по бісеру я не знаю взагалі нічого. Повний нуль. Колись в дуже ранньому дитинстві я плела всякі фенічки, і все, що я з цього пам'ятаю, це нічого. Пам'ятаю якийсь золотистий бісер, ані про його технічні характеристики, ані про будь-що інше мови тоді не йшлося. Пам'ятаю, що він коштував 40 копійок. Я вже як бабка стара. З інструментів, які мені зі мною теж поділились, у мене є дві голки і нитка для бісеру. Титан 100. Титан – це те, що треба на мою буйну голову. Як мені здається, 10-й бісер мав би бути крупнішим, за моїми особистими спостереженнями. Я обрала майстер-клас стрічкового гердану з раз, два, три, білий, зелений, боже, голова не варить, білий, зелений, жовтий, червоний, чорний. 5 кольорів. У мене є жовтий, у мене є червоний, два різних відтінки червоного. Біле тло або чорне тло. Ви гляньте, яка я вже інтересна. Все знаю. Жовті, зелені, блакитні, бускові. О, у мене там є чорний. Або замість чорного такий темно-синій. Буде кольорово. Ну, десь так. Отже, з тих багатств, які у мене зараз є, я обрала 5 кольорів. В оригінальному майстер-класі там є чорний, але я його замінила на синій. Не знаю, чи треба голка, нитка, це все є. Страшно, але давайте спробуємо. Поїхали.
Беру чешський бісер Преціоза 10 розміру, червоний, жовтий, зелений.
Угадала!
Нитки для бісеру титан 60 білого кольору.
У мене титан 100.
Плетіння відбувається. Відрізок нитки в 1,5-2 метри заправляємо голки з обох сторін. Не лякайтесь, 4 білі, 2 чорні.
Спокійно, вона вже починає. Так, стоять, стоять. Набирає, вона набирає. Мені треба якісь ємності. Стресовий спосіб проведення часу. Підготуємось ретельніше. Так, у неї в якихось кришечках. У мене є свічка, отака, дуже приємно пахне. До речі, ви взагалі в курсі, що на всю продукцію від бороди, там є чоловіча косметика для бороди і не тільки, а також жіночу косметику від Шалені, у мене 20% знижки за моїм промокодом. Я знаю, що ви то все купуєте, але візьміть собі знижку, ви що? У них, до речі, нові свічки, ще ніхто про них не знає, тільки я знаю, бо я їх маю пофоткати. Так от, маю морський бриз, і в ньому є кришка. Запалимо свічечку. І буде в що висипати хоча б один якийсь бісер. Або всі бісери. Я думаю, як варіант, декілька різних бісерів висипати сюди, але, напевно, це погана ідея. Я не знайду 5 різних кришок зараз. Чи знайду? Секунду. Частково кризу подолано. Я знайшла кришку від штуки, в якій я їжу ношу на роботу. Ще одна кришка від якоїсь штуки. Дві кришки від свічок. В одній вже є бісер. А синій так і лишиться в пакетику. Буду страждати. Його там найменше. Білий у мене буде в красивій кришечці. Напевно, з неї буде дуже важко виколупувати той бісер. А, ні! Сука. Ну, не доставайся ж ти нікому. Чому він так вилітає? Як ви це робите? Це хобі точно не для таких, як я. Жовтенька штучка є і зелений, а синій просто тако. Далі. Каже нам пані, як то пані звати? Ольга. Ольга. Каже пані Ольга, треба 1,2 метри нитки. Господи, так стресово. У неї титан 60 нитка, а у мене титан 100. Що це означає? І де її початок знайшла? Більше, не менше, я так собі думаю. У мене метр 20. В дві сторони треба заправити голку. Там була б не я, аби не послинила. Ах ти ж куро, Бог послав такі голки. Почнемо з іншої голки. Пані Юля, не зникайте. Оля, то пані Оля. Є раз. Я вже як баба стара. Потіштесь за мене, я зробила найскладніше, що може бути в цьому процесі. Я заправила дві голки. Тепер повертаємося. Боже, це 54-та секунда майстер-класу. Я вже в таких стресах. Суцільні тиски. Ви що? Тут таке, що ввечері треба було робити, щоб зразу вина випити. Поїхали.
Набираю одну чорну, 4.
Ага, у мене не чорна, а синя. Я вже забула про це. Одну чорну стоять, 4 білих. Так вийде? Не сильно.
3, 4. І я прям майстер бісероплетіння і дві синіх. Ну що там, пані Ольго, що далі?
Відправляю їх на середину нитки.
Це ми просто.
Тією голкою її вставляю в напрямку. Має вийти форма каплі.
Стоять на середині. <laughs> Панове, ми рухаємося до успіху.
На одну сторону набираю одну.
А я була не готова, що стільки синього піде одразу. Тут одна цих дві, тут одна цих три.
Тією голкою, де три бісеринки.
Ти що? Не спіши так. Цікаво, воно має якийсь? Напевно, немає. Тут дві білих на синя. Ні, ну за такі нерви, хоч лайк поставте тому відео. Ви що? Я так страждаю. Тепер, що кажеш?
Чорну 4 білі.
Чекай, вона набирає. У неї десь так само. Так, тут одна така. Господи, ліпше б я сорочки вишивала. Хто з них верхня?
Поки що буду на нижню нитку.
Чекай, хто з них нижня? Чому у тебе не в ту сторону, як у мене? А якщо отак? Тут три білих.
В напрямку вниз в середню бісеринку. Вже біла бісеринка. Три зелені.
Знаєте, я скучила за вшиванням ласток. У мене десь так само.
Набираю.
Три білих в білу. Ага. Я зробила.
Добре затягую.
Як могла. У мене нічого не тримається кубки. Чому воно квадратне? У тебе теж квадратне, ладно. Тобі бісеринка не дуже підходяща. Три зелених. Середню. Це понятно. Готово. Точно помінялось? Як вони помінялись? Що куди помінялось? Ця вроді так і була. А ні, ця була. Добре. Ой, божечки. Дівчата мені казали, що з бісером варто зайнятися хоча б через то, що то швидкий результат, який дарує задоволення. І від того буде простіше продовжувати займатися сорочкою. Зелений. Давай я це посуну, воно нам не треба зараз. Зелений. Є в напрямку вниз, всередину зеленого. А як я це зроблю? А отак я це зроблю. Готово!
Нанизую три червоні, голку завожу на низ,
Я тільки ті червоні відсунула. Розумієте? Дуже непередбачувана ця жінка. Червоні вниз. Куди? Я думаю, по центру. З пранням.
середину з зелених бісеринок.
Я знала. Тепер мені здається, що цей червоний не дуже пасує до цього зеленого. Який у мене є ще червоний. Відтінок, прям мені здається, що це копія 321-го ДМЦ. Давайте глянемо. Глаз алмаз. Зараз спробую пару бісериночок іншого відтінку. Мені здається, буде краще. Або холодніше. Не знаю, не знаю, не знаю. Такий стрес, такий стрес. Саме по собі поєднання кольорів було доволі влучним. Вони схожі по настрою, назвімо це так. Але коли я приклала червоний до зеленого, воно виглядало дуже так ніяк. Примітивно. Що робиться? А цей надто яскравий. Значить, я буду примітивна. Окей. Повертаємо той червоний. Просто я і моя любов гратися кольорами. Ой, пані Олю, верніться. Пані Оля пропала. Пані Оля на місці. Я відстаю. Пані Оля вже має червоний бісер. Готово. Всередину зеленого. Ну, якесь таке все розхлябане. Це нормально чи не нормально? Пані Оля, не мовчить.
Набираю три
Я бачу візерунок, я його бачу, я його розумію. Мати рідна. А чого в мене несиметрично? І які руки, такий і результат. Ми ускладнюємо ситуацію раз. Що ти хочеш з ним робити?
Голку вже вверх, в середню зелену бісеринку.
Пані Олю, як ви то робите з такими довгими нігтями? Я зі своїми куцепердиками не справляюсь. У мене теж мало так не сталося.
Додаю дві зелені, одну червону,
Дві зелені, одну червону. А цей ряд прям такий неспокійний.
червону бісеринку.
Я так і припускала. А далі буде одна червона, дві зелених з парнем.
Нанизую одну червону, дві зелені. Їх завожу в напрямку
Так, завжди я в цій ейфорії чуть не загубилася. Зараз буде щось з білим.
На верхню нитку набираю 3 білі, на нижню
Здається, я починаю розуміти логіку. Я ще не затягнула, а ти вже щось десь вставляєш. Затягнула, затягнула. Так затягнула, що аж не затягнула. Та добре.
вона зеленим кольором.
Можливо. Пані Олю, ну не спішіть. Чого воно все розпустилося? Що там треба було? Зелена і дві білі. Коротше, камера нагрілася. Я поки поплету, а ви почекайте. Шановні гості, дорога родина, ви, може, не повірили би, ну, точніше, я би не повірила, ви, може, і повірили. Але я впоралась. Ще не до кінця, але прогрес розпускається. Де той метр? А найби він скис. От він лежить. Щас глянемо, скільки в мене вийшло. Тут 28 сантиметрів, мені треба десь 33. Лишилось геть чуть-чуть, але я маю певні думки стосовно всього цього процесу, тому вирішила за ці вихідні бісерного позору затестити ще один майстер-клас іншої майстрині. Можливо, це додасть мені якихось цікавих думок. Що я маю наразі? Які у мене мислі стосовно цього нового хобі в моєму житті? Перше, що я зауважила в порівнянні зі мною і майстринею, яка робила той майстер-клас, по якому я вчилася. Перше, її бісер. Він якийсь не такий, він однаковий. Однаковіший, ніж є у мене. Я десь чула, що це називається калібровка, яким чином це досягається, чи якістю бісеру, який ти купуєш, чи вручну його якось сортують. Вже майстрині я це ще не знаю. Можливо, у неї краще лягає рівномірніше за рахунок грубшої нитки. Це теж, я думаю, можливо. Плюс мені вже дівчата написали, що я то щось замахнулася на щось дуже серйозне з двома голками, оце все. Я спробую щось простіше, одноколірніше. Глянемо, як вийде.
Not bad, not bad. Плюс сюди все одно доведеться купувати стрічку. Він нашивається на стрічку. Я, власне, через це і хотіла такий майстер-клас, бо мені цікаво зробити отаку полосочку, нашити її на стрічку, щоб можна було носити на різний манер і щоб сам бісер не торкався до шкіри, коли дуже жарко. Мені здається, ну, на мою чутливість до спеки, коли стане трошки тепліше, ніж є вже зараз, мені буде дуже неприємно носити бісер. Тож задум такий. Тепер цікаве спостереження, яке, можливо, буде знайоме багато кому. Я думала, що на весну бісерне хобі може стати мені порятунком, доки кіт линяє. Я не буду в сорочки вплітати шерсть чорну. Ні, тут є чорна шерсть. Хоч не хоч, від неї нікуди не дітися. Навіть тут є. Отже, який майстер-клас ми беремо сьогодні на продовження цих вихідних позору? У нас буде силянка з бісеру від YouTube каналу Намистинка бісероплетіння. Не знаю, як звати майстриню, але мушу дізнатись, бо я буду з нею говорити. Так, є Інстаграм, підходить. Сторінка недоступна, немає Інстаграму. Є Телеграм, тут схеми майстрині Ілони. Тож будемо вважати, що це майстриня Ілона. Тут такі складні схеми є. О, а майстриня Ілона, до речі, не має таких от кришечок. Вона це все робить на якомусь полотні. Цікаво, бо у мене була ще дискусія сама з собою стосовно всяких аксесуарів бісерних. Я дуже потішилася, що я не пішла в першу чергу обносити магазини, бо, як виявилося, вони тут все ж таки рішають. Перше, голки. Я в барвінковій сорочці бісер пришивала звичайною голкою, здається, 28 розміру вишиваю. Це було так собі, бісеринки розпадалися періодично, ну, бо голка була прям дуже в діаметр внутрішнього проходу. Ого, як прозвучало. Бо голка, ну, майже один в один підходила під бісер, не було зайвого простору всередині. Тут голки довші, мають гострий довгий носик, за рахунок чого простіше набирати, але виявилось, що набирати супер зручно з менших ємностей. У мене це отака кришка від оцієї свічки. Нагадаю, свічки компанії Борода зі знижкою 20%, як і будь-яку косметику цього бренду, ви можете купити з моїм промокодом SONCE20. У мене є оця кришечка, з неї було з усього асортименту моїх кришечок набирати зручніше. Єдине, що хотілося, щоб внутрішня оця поверхня була пологішою. Відповідно, аби я обирала оці штуки, мисочки під бісер, які я бачила в магазинах, які мені вже скидали, пропонували. Це були би штуки з великою кількістю цих комірочок. Не супер пологі, але при цьому і не супер, ну, такі прямокутні. Ви мене поняли? Я сама себе не поняла. Так от, і що ще цікаво, це товщина нитки. Я так підозрюю, що вона відповідає за міцність виробу, і, наприклад, якщо бісер грубший, То потрібна грубша нитка, щоб воно лежало, ну якось, щоб вона заповнювала бісеринку. Але можливо, це ще на щось впливає. Скажімо так, ці і більше мудрих думок зароджувались в моїй голові, доки я плела оці 30 з гаком сантиметрів виробу. О, який гарний! Цікаво, як? Здається, я би змогла навіть розсекретити цю схему. Оце голова. До речі, отут на третьому, здається, рапорті вже, чи на четвертому, раз, два, на третьому. Я вже почала вгадувати схему, ну, не то, що завчила, але я почала розуміти її логіку. Пару крайніх рапортів я вже схему навіть не дивилася, я її зрозуміла принцип. І зараз я зайшла в телеграм-канал дівчини, за майстер-класом якої я буду робити наступний виріб. І я, здається, розумію, як його зробити. Єдине, я дізналась, що це можна робити одною голкою. Можливо, буде простіше. Ну що, поїхали! У нас тут майстер-клас на однотонну силянку в техніці ажурного плетіння. Робота не важка і не займає багато часу. Ви залишитесь задоволені. Мені найбільше подобається останнім часом, як мінімум, прикраси, які мають не застібки, а зав'язки. Чому? Бо залежно від посадки коміру, іноді хочеться підтягнути вище, іноді опустити нижче виріб. Наприклад, вчора я виходила гуляти, і у мене комір лонгу був, ну, припустимо, трошечки вищий за футболку, в якій я сиджу зараз. І дуже хотілося б, щоб він йшов, ну, отак, а він трошечки провисав. Відповідно, аби у мене була можливість підтягнути, вони би співпадали з коміром класно. Тому я думаю, як варіант, якимось чином наплести косичок і зробити так, щоб вони просто по спині звисали і можна було б коригувати довжину. Мудрість Валерії Юріївни. Поїхали. Ні, не поїхали, я не обрала. Який бісер буде? Отже, буде бісер невеличкого розміру, меншого, ніж той, з яким я працювала вчора. Тут його багато. По-перше, я би дуже хотіла зробити щось чисто чорного кольору через мою драматичну натуру, але у мене біла нитка, мені здається, що її буде видно. Мінус. Далі, у нас тут є, я так розумію, мені знадобиться, тут в описі не пише, скільки знадобиться бісеру, але напевно, що багато. Тому я з оцих от бісеринок, які у мене є в цьому донаті, я би зробила якусь отакий комплект. Білий, сірий, прозорий. Тут також є ідея зробити отакий комплект. Мені здається, буде доволі, так, може краще видно, доволі таке нюдове поєднання. Можливо, колись я цього захочу. Фіолетовий, але біла нитка. Але є ще світло-фіолетовий. Добре, можливо, буде світло-фіолетовий, бо світло-блакитний, лимонний, дуже світло-блакитний, дуже світло-блакитний під жилетку блакитного кольору. Давайте глянемо.
Хто тут дуже світло-блакитний? Ні. Щит. Оце більше. Та кольорова гамма. Напевно, це буде оцей колір. Він доволі світлий, щоб не просвічувалася біла нитка, якщо її видно на темному бісері. І він нормально виглядає, він, ну, типу, одного кольоротипу з цим блакитним. Чуш сказала, але ну що, оце фіолетове. Ладно, два претенденти. Це ми ховаємо. Цей бісер мені задонатила. Та що вже там? Подруга. Я людина попаяна на цитатках часів контакту, для якої визначення подруги це щось там. Ну, коротше, ви поняли. Тож, це ми ще вирішуємо, довіримось процесу. Поїхали, пані Ілона, що нам розкаже?
У мене це є 33070.
Я не спочатку дивлюсь.
Всім привіт! Ви просили в мене майстер-клас із ось таку однотонну силянку. Взагалі хотіла робити її в синьому кольорі, але потім я якось побоялася і подумала, що добавок чорного чи якого одразу товщину 33, точно не знаю, не 2, тому
От пані Ілона дає приготуватися. А у мене що? 10 грам. У мене 30. Ми на межі. Терпіння в мене є. Часу нема.
такою роботою.
Можливо, ви зараз чуєте звук? Це кіт старий пердун, Рапунцель. Да, пані Ілона працює на шматці, у неї цей бісер, він фіксованіший. Хороша ідея.
І нам потрібно набрати з вами 22 бісеринки для початку.
І у неї нитка в колір бісеру. А що робити? Чекай, пані Ілона. Пані Ілона не сказала, як нитку врізати. Що робити? Я в стресові.
22 бісерини. І отже, з цієї сторони у мене є кінчик.
Я не розумію.
І тепер мені потрібно в сторону нитки основи
Так, стоять. Треба 22. Голка у нас одна цей раз. 22 бісерини набрати. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 з 22. 8, 9, 9, 10, 11, 22. Є. Хух. Я запанікувала і забагато нитки врізала. 20-25 сантиметрів треба лишити на кінчик. Буде 30. Я панікер. Пані Храпунцель. Я не розумію, що я роблю. Нічого не розумію, що я роблю, але сподіваюсь, вам весело. 4. Фу, назад.
ми набирали,
4. Отак. Є. Поїхали.
пройтись точку, і у нас з вами має вийти ось такий хрестик.
Ні, не то. Щит. Пані Ілона, що то не ясно, непонятно нічого. Можливо, через те, що я трохи чепуха в цьому всьому. Раз, два, три, чотири. А, вона шульга. От чому у неї в іншу сторону все. Ну нічого, нічого. Хрестик. Є.
Тоді нам потрібно з вами набрати ще, ми не рахуємо, тому ми беремо стовпик,
Так є. Який ромбик? Стоять!
поки що з'їжджаємо нитку, набираємо ще раз,
Ромбик. У мене вийшла вісімочка. У вас що, пані Ілона?
знову знизу до Гори.
Вузлики, це мені нравиться.
Ще сподіваюся, роботу бісерину залізуть, що не зменшить.
Без нічого? Ні, чекай, ти щось зробила. Альо.
Майже
Вона ще набрала скількись. А як я пропустила, коли вона набрала бісер? Коротше, мені щось пані Ілона тиски робить. Поїхали знову. Вона колись набрала 5 бісеринок, а я то провтикала. Давайте вернемось. На щастя, тут вже все зав'язано. Немає, боже. З ниткою психанула. І у пані Ілони теж. Ну, 5. Добре. Третю?
бісерину буде третя зверху.
Яку? Яку? Ні, не видно. Йоп. Два.
Кінчила набір 6 бісерин.
Хух, спокійно. Коротше, тут доволі простіше все. Єдине, що в пані Ілони на фоні грає радіо, через що я підозрюю, що мені Ютуб може врізати цей відос, заблокувати. Тому я ставлю на паузу, буду продовжувати роботу, і коли щось вималюється, я вам маякну. Ах ти ж гадіна! От розумієте, одна бісеринка менша за всі решту. Коротше, мої вишивальні поневіряння. Які вишивальні? Мої бісерні поневіряння. Панове, хотіла б я вам понити, але нема чого. І я закінчила. Це буде отак. Отут я щось провтикала. Ну що ж, буде від вроків. Буде отак, але ще нашито на стрічку. Тому тут немає ніяких зав'язок, закріпок, нічого такого, і воно навіть трошки менше, ніж треба. Якраз через те, що я хочу це нашити на стрічку, щоб було місце для зав'язування. Порадилась зі знавцями, вони кажуть, мудра ідея, негарна тінь. Ну, Бог з ним. Сидить тут дехто дуже мудрий. За цією історією питання, звісно. Вона просувається, але це виявилося після цього доволі скучно. І я не певна, що я його буду завершувати, чесно кажучи, як мінімум, можливо, не в такому кольорі. Або ще подумаю, господи, це всього лиш забава. То що я вам можу сказати, панове? Панове, залазь, ходи до зйомок. То що я вам скажу, панове? Якщо ви ніколи не пробували, пробуйте. Якщо будь-що пробуйте в цьому житті, господи, нас завтра з вами може вже не бути, а ви щось не спробували. Яка ще вам потрібна мотивація? Дуже дякую за те, що переглянули. Окрема подяка спонсорам, які роблять такий контент можливим. Я провела всі вихідні не за зароблянням грошей, а за отаким вот, щоб вам було веселіше. Ну і уф, який стрибок. Пишаюсь тобою. 17 год, він досі стрибає. Молодець, молодець. Пишаюсь тобою. Дубкою на бісер. Мене, напевно, було погано чути. Oh, fuck. Треба, напевно, пересказати все, що я казала. Або ні, він тут близько лежав. Так от, панове, хочу подякувати вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було весело, смішно і все. Також хочу подякувати своїм спонсорам, які оплатили такого роду контент. Вам, напевно, було під що повишивати, а я мала змогу замість того, щоб заробляти гроші, займатися такою дурістикою. Це хобі дурістикою, а просто пробувати щось нове і не знущатись над собою, що типу, о боже, о боже, ти могла працювати. Ні, я відео знімаю. Я тебе зараз сама вкушу.
Я тебе зараз сама вкушу. Ще, щоб ви розуміли і мною пишалися, з такою прокрастинацією у мене, за попередніми даними, ще не до кінця, але зійшлися обидва неластки, обидві сторони. От що значить віддатися пориву. Ну і ми з вами розуміємо. Оскільки я пробувала щось нове, чекай, дай фінал запишу. І ми з вами розуміємо, оскільки я пробувала щось нове і робила це привселюдно, то до непроханих порад лишилося 3, 2, 1.